Ніж. Ніж.
Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні у Львові дуже крута двіжуха. Третя штурмова бригада проводить гру тренування, а саме на локації Бродки. На дану гру зібралось більше ста людей, більшість з них ніколи не грало у страйкбол, але є і страйкболісти. Що по самій грі? Ділимося на дві рівноцінних команди. Нами будуть командувати хлопці з третьої штурмової. Завдання на гру: на карті знаходиться чотири будинка. Одна з команд обороняє тих чотири будинка, а друга команда змушена їх підірвати. Так граємо дві години і потім міняємося сторонами.
Натискаєте на любу цифру, у вас є код, вводите код, бомба розмінована. Е, код і після коду натиснути на решітку обов'язково треба.
Так, зараз люди діляться на сторони, замотуються скотчем. Я граю за синю команду, ми будемо в обороні. Моє завдання як снайпера буде прикривати центральну дорогу, не давати противнику по ній рухатись. В допомогу мені буде снайпер Євро. Євро, а ну помахай, вигляни, бо так на камеру не побачиш навіть. Смачно.
Як будеш?
<laughs> Дякую. Так, сидимо з Євро в засаді, блін. <laughs> Жерем.
Нормальна засада. Комфорт плюс.
Ти тільки грибів не, не наїшся там. Ну а тут хто в органи стріляв, той страйкбол не грав. Противнику вдається захопити перший будинок, вони його підривають і базуються біля нього. Пробують обійти по ліву руку верхом карти, але я їх відстрілюю, так як їх дуже чути, вони дуже голосно говорять, дуже голосно пересуваються. Вони також догадуються, що плюс-мінус десь є снайпер, і зараз будуть спробують мене обходити верхом. Але в хорошого снайпера завжди є другий номер, який сидить чуть вище і не дасть їм цього зробити.
Так, противник пробує штурмувати другий будинок, перебіг дорогу. Я їх всіх не встиг відстріляти, тому зараз зайдемо до них в гості.
Ніж, тихенько додому. Ножа, ніж. Ніж, ніж. Додому.
Противник знає вже, де ми знаходимося, тому ми з моїм другим номером вирішуємо відійти.
Наш.
Відстріляли цілу групу і йдемо гуляти по карті, шукати противника. Що по грі? Три будинка наших, один будинок таки вдалося противнику підірвати.
Наш, наш.
Я довго гуляв по карті, відстрілював противника і помітив, що противник пішов на штурм нашого четвертого будинку, тому зараз попробуємо зайти їм в тил.
Ніж. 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 На мертвяк. Посадці внизу біля озера Соп, вони за озером. Я підходжу до вас. Пусті!
Зараз такий легенький обід і переходимо до другої фази гри. Ми в обороні протримали три будинка, здали тільки один. Зараз ми будемо в штурмі, а команда противник в обороні. Кому цікаво подивитися відео з камери Euro, я вам лишу ссылку на його канал під описом відео.
О, то буде початок відео. Що, бля?
Що хочеш?
Що, бля?
Розпочалась друга фаза гри, ми в штурмі, команда противник в обороні.
Плюс, плюс. Тримайте цифру, що там у вас відбувається по міліції.
Завдання від командира взяти перший будинок від мертвяка противника і так по черзі рухатись. По штурму ми забрали три будинка, один нам не вдалося.
Ні-ні, туди де. Ми вже виграли, якщо ми зараз рванемо два будинки, все.
Ну, та ні, але треба добити все решта і їхати додому, блядь.
Думаєш?
Так, давай. Чого, ще один перший забираємо і все.
А чо? А, так. Молодці. Молодці. Добре, що не стріляв хоч одна порядна людина, бля.
Та, блядь, з вашої команди мені якийсь долбойоб тут шию навалив.
Хочу подякувати вам за те, що зібралась така кількість людей, немаленька. Трохи побігали, посварились, поматюкались, пообзивалися.
Поки жінки не чують, да?
Поки жінки не чують, можна, та.
Випустили трошки пару.
Ножами порізали, я чув там. Ходили, тішились, мене ножом зарізали. У-у-у.
Пластмасовим.
Пластмасовим. Добре, що пластмасові дістали, не це. Е, та й все, в принципі. Просто хотів подякувати за гарно проведений час. Дякую.
Вам всім теж дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал та ділитись цим відео. Хлопцям з третьої штурмової дякуємо за навчання. А вам хочу сказати, якщо маєте можливість, відвідуйте всякі різні отакі тренінги, медичні, тактичні, тренінги по стрільбі, це ніколи не завадить. Всім дякую, до нових зустрічей.